Сьогодні ми з Юлією в Любешові на об'єкти і зараз зробимо огляд об'єкту, який ми вже змонтували. Тут у нас сьогодні ось такі великі вікна, кутове вікно на кухню, розсувна система, плюс таке велике вікно на терасу. Класні металопластикові двері від Rehau Cinego і, до речі, на три контури ущільнення. Хочу відзначити, це дуже круті двері, рекомендую. Ну що, поїхали, зараз покажемо, що є.
Всі варіації конструкції, які можна було змонтувати, вони змонтовані в цьому будинку. Просто всі варіанти.
Ідемо до кутового вікна.
Ідемо. Ну що ж, мрія всіх господинь, до вашої уваги, кутове вікно на кухню. До речі, чого всі на кухню ставлять? Поставте хтось в спальню, кутове. Гарно буде. Велике вікно у вітальні, вірніше, дві окремих конструкції, з'єднаних між собою з'єднувачем. І найпопулярніша на сьогоднішній день конструкція серед більшості замовлень – це розсувна система. Нестандартний варіант великого вікна у вітальню.
І, до речі, двері, які я хвалив, Rehau Cinego. Так, Камінь-Каширськ. До речі, в Камінь-Каширську я їх ще не ставив. Спочатку поставив в Любешові.
Так, замовляйте, ми вам теж поставимо.
Да. Ну і ось така ще фасадна у нас стіна, на якій у нас 5 одиниць вікон. Зверху вікна метр на 2, ну і тут стандартні 80 на метр 50. Так що Любешів, хто хоче класні вікна, хлопці з Камінь-Каширська без проблем зроблять.